Ведуть Христа. Ведуть Христа по вулицям Єрусалиму. Засохли спраглені уста, на плечах знаки від Христа, аж кров'ю густо рани вкрились. Ведуть безжально, як ягня, на жертву, смерть, ганьбу, розп'яття. Це за людей усіх борня, в стражданні коване життя. Він дав себе за нас розп'яти. Ведуть злі грішники, ведуть. О, де ж їм знати Сина Бога, це Віа Долороса путь, скорботний шлях, кривава путь. Чи страху вже нема ні в кого? Ведуть жорстоко, о, ганьба, на кого руку зняв, на кого? І крапля крові пресвята на землю падає з хреста. Ведуть розп'яти люди Бога. І йде Ісус, любов свята, Голгофа, римляни тирани, в молитві праведні уста, любові жертва пресвята, відкуплення священні плани. Мені ось так спасіння дано. Амінь.